Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні гарненький мороз. Я сьогодні навіть качок не виганяла туди, як завжди, пастися, бо прикидала трошки сніжком, приморозила. От бачу, вони взагалі не хочуть йти. Думаю, ну то хай сидять. Намішала їм разом з курочками. Як бачите, вони собі їдять, вже вечеряють. Всі, звісно, в шоці, ще такого морозу молода птиця не бачила. Ця що перший рік. Ось налила тепленької водички, то вони тут, бачите, викупуються. Три подруги. Ну, красиві, красиві. <laughs> Красоту наводять. Ось, як бачите, темненькі теж. Вже практично перелиняли, тільки вони перелиняють, зразу буду їх мінусувати, бо їжа дуже велика, їдять дуже багато. То те, що мені буде не потрібно. Ну, а ці чорнобілі, як ви знаєте, мені мама віддала, бо їй не потрібно. То, щоб в мене не мішалася порода, то я їх по-любому буду мінусувати. Остануться тільки білі. Із тих білих подивлюся, щось собі виберу. Оце приберохи, йо-моє. Ну, вже будуть самі красивіші. Пізня качка. Оці, мабуть, кінець серпня, початок вересня, десь так. Точно не пам'ятаю, ну десь приблизно в цьому проміжутку. Ось такі вже, бачите. Вони, як хто дивиться мої відео, то знаєте, що вони паслися собі в них. Зранку я їх як вигнала, та вони собі там ходили, добреники шукали. Ну, звісно, дивіться, чорнобілі, вони старші за цих, виходить, за цих білих. Але, як бачите, по величині, хоч вони старші, білі їм не уступають навіть і більші. Що то породиста качка. Так що так. Ну, все, дивіться, теж екземплярчик хороший. Ну, кури ще, як бачите, в болоті, бо різко замерзло. Вчора ще було болото. Дивіться, маленька, а <laughs> Себе в обіду не дає. То вони ще. Але хто дивився погоду, бо я дивилася, то цей мороз субота, неділя, мабуть, і опять будуть плюси. Ну, таке, опять буде болото, буде все розкваситься. Тут як болото, то тут, <laughs> ну, качки таке порозмісюють, що робити нічого не можна. Ну, а як примерзло, то бачите, хорошо. Холодно, звісно, вони до таких морозів ще не привикші, але хоча б ходити хорошо, хоч всі не в болоті. От щось там вибирають собі. Так що такі діла ось. В них і в мене. А ну, гляньте, мороз на вечір кріпить. А місяць який майже повний. Видно, що морозець буде добрий.